Руслана Коцабу залишили під вартою до 9 червня без повернення вилученого майна. Івано-Франківський міський суд провів підготовче засідання у кримінальному провадженні стосовно затриманого. Усі звинувачення у державній зраді та шпигунстві журналіст та блогер відкидає, а своє ув'язнення уже вкотре називає політичним замовленням.
Це все є замовне, це все заказуха, чи це є повернення до часів сталінізму. Організували мені судилище, і вони хочуть таким чином, щоб залякати всіх нас і тих людей, які хочуть користатися правом на вільну думку, на свободу вираження, а також які керуються журналістськими стандартами і які вважають, що подавати при будь-якому конфлікті треба обов'язково всі сторони конфлікту, а не як пропагандисти чи якісь замовні комерційні матеріали.
Щодо політичного замовлення зі своїм підзахисним згідна і скандальна правозахисниця Тетяна Монтян. Щоправда, докази невинності Коцаби адвокат наводить досить сумнівні.
Те, що я казала про цю мобілізацію, про нашу правительство, як правильно зауважив один з хлопців, якого допитували по справі. Ну куди там тому Коцабі? Я неодноразово бувала в ЛНР, ДНР, також виступила на російському телебаченні. Як ви думаєте, чому мене досі ніхто не заарештував, не звинуватив у зраді батьківщині, нічого подібного не сталося? Це нікого не дивує випадково.
Під час засідання Руслан Коцаба поскаржився на повну інформаційну ізоляцію та попросив організувати передвеликодню зустріч із родиною. Наступні засідання по даній справі відбудуться 16 та 29 квітня.